Доброго здоров'я. Не тільки в Києві розкрадають землю. Я звернувся до прокуратури Київської області, оскільки, за нашими даними, частина заповідних територій вирішили роздати в Київській області. І от я отримав лист від Київської прокуратури обласної, яка чітко вказує про те, що виявлені випадки передачі земель особам за рахунок об'єктів природно-заповідного фонду, лісового заказника місцевого значення «Ворзельський», ландшафтного заказника місцевого значення «Обухівський», земель ландшафтного заповідника загальнодержавного значення «Урочище Мутвицьке». Як бачите, сьогодні навіть такі кишенькові органи, як прокуратура, змушені визнавати, що олігархи втратили совість. Вони, нічого не соромлячись, розділюють території заповідників, заказників, зелених зон, і це відбувається по всій Україні. Дуже прошу, якщо в кого буде якась схожа інформація, якщо хтось знає, що землі заповідників чи природноохоронних якихось територій забираються в приватну власність, пишіть мені в Верховну Раду, я обов'язково буду змушувати прокуратуру реагувати на ці випадки.